Не можна підписувати жодних документів з Путіним. У нас вже дуже багато було підписано з ним договорів і Будапештський меморандум. Ці документи не вартують паперу, на якому вони написані. Мниме перемир'я, яке наші там американці в першу чергу пропонують Україні як тимчасове вирішення конфлікту, зупинення війни, точно не на користь України. Бо найбільша і єдина мета Путіна — це є якраз знищення нас, знищення України, бо він же ж взагалі не вважає, що ми держава. Тому жодних перемовин, я вважаю, що це недоцільно. Не можна боятися знищення Росії, бо це єдиний шлях боротьби з терористами. Їх потрібно тільки знищувати. Іншого вони не розуміють. І це єдиний шлях миру в Європі, миру в світі. Не можна з Бен Ладеном домовлятися, не можна.